Готуйтесь, в січні війна в Україні завершиться. Також приготуйтесь до візита Трампа в Україну і увага, історичний момент. Вперше в історії С Ш А надасть Україні такі гарантії безпеки, як начебто ми є країною-членом НАТО. Хоча ми нею не являємося. Такого ще ніколи не було. П'ять хвилин назад завершилась прес-конференція Трампа та Зеленського в С Ш А. План миру стопроцентно узгоджений, як я вам казав і раніше. Ви в це не вірили, я вас розумію. Зараз детально вам про це все коротко розкажу. Розповсюджуйте це відео. Отже, завершилась їхня прес-конференція. Трамп офіційно заявив, що він приїде в Україну, готовий приїхати і зробити звернення для того, щоб Рада безпеки всього світу затвердила мирний план, і Трамп надасть платинову гарантію безпеки для України. Як це буде виглядати? А, сама угода буде підписана не між Р Ф та Україною, а між Р Ф, С Ш А і Україною та С Ш А. Ну, скоріш за все, так буде. сто відсотків мирного плану узгоджено. Єдине питання, яке ще не затвердили, це питання Донбасу, і воно має вирішуватись тільки між Путіним та Зеленським особисто. Як це буде виглядати, я не уявляю. Уявіть, що це взагалі буде офлайн зустріч. Напишіть, що ви про це думаєте, як ви думаєте, це буде, яка взагалі у них реакція один на одного була. До речі, по цій зустрічі можна було б дуже багато зробити різних висновків. Але побачимо. Потім, друзі, ось дивіться, чого Трамп так взявся за Україну і захищає Україну. Ви думаєте, він такий сердобольний, оце йому так Україна важна? Отже, Трамп допомагає зараз Україні так, бо він хоче витащити рашку з вплива Китая. Тобто він бачить, як величезний ринок Китая з їх величезною економікою і цією всією історією вже влияють на, на рашку, які в них великі взаємні економічні і тісні по всім планам зв'язки, плюс територіально. Він, понімаєте, це протистояння, воно ж відбувається не тільки на лінії фронту, не тільки між Рашкою і Україною. Це між всім світом і всіма економіками світу, в тому числі і С Ш А, і Рашки, і Китая. І Трамп, він в першу чергу бізнесмен, і він захищає бізнес свій і бізнес Америки. Ну, бо це його країна, де він живе, весь його бізнес майже там знаходиться. І він, намагаючись відірвати Рашку від Китая, роз'єднати їх і знов створити там тісні економічні зв'язки з Китаєм, бо там вже чіпи виготовляються, там вже дуже багато чого в Китаї робиться, чого в усьому другому світі не робиться. Він таким самим чином, ну, типу, робить добре і для себе. Ну і плюс оцей його момент, якби нарцисизму, войти в історію як людина, яка от завершила війну між Україною та Росією. Уявіть, що це взагалі буде. От тому, друзі, це виглядає досить серйозно. Тобто мир, ну, щоб він не стався, я не знаю, що це має відбутися. Готуйтесь, друзі, нарешті, я вам бажаю, щоб ми прокинулись в один день і над Україною було мирне небо. Готуйтесь також до виборів, друзі, все знаходиться в наших руках. Я в наступних відео розберу а, оці двадцять пунктів миру, які зараз є для України. Вони не всі гарні, є пункти, де нам треба дуже бути толерантними і прийняти різні мови в Україні, різні культури і різні... Коротше, ми про це все порозмовляємо, але є пункти дуже гарні. Наші дипломати подомовлялись за дуже гарні моменти, які українці можуть забезпечити, і гарантії безпеки на довгий період, і гарний час для процвітання українців, і надходження величезного ресурсу для відбудови України. Це все в наступних відео. Поки що, друзі, я вас вітаю. План миру узгоджений. Нарешті вони про це домовились. Можливо, ти взагалі дивишся це відео і думаєш, може, це мій сон при температурі сорок. Але я думаю, десь в січні, п'ятнадцятого-шістнадцятого числа, ми проснемося і не повіримо, що це нарешті сталося. Дай Боже, щоб так і було. Дай Боже всім дипломатам, політикам світу і так далі мудрості для того, щоб українці нарешті зажили і отримали достойне того ж, за що ми все життя боролись, і щоб ми мали відповідальність з вами, друзі, гідно використати цей шанс і розвивати Україну далі, попри всі негаразди, яких, на жаль, вистачає. Все, друзі, слава всім українцям, які досі тримаються на зв'язку. Всім па-па.